Добрий день, шановні абітурієнти! Мене звати Бугаєнко Катерина. Я випускниця Херсонського державного університету, факультету психології, історії та соціології, спеціальності історія дві тисячі тринадцятого року. Наразі працюю у навчально-виховному комплексі «Домінанта» міста Київ. Оглядаючись назад, я з впевненістю можу сказати, що жодного разу не пошкодувала, що обрала професію вчителя історії. Завдяки педагогічній майстерності наших викладачів, їх вмінню донести важливу інформацію до студентів, ми отримали максимум інформації. Тож обирайте факультет психології, історії та соціології, бо, як каже безсмертний вислів Максима Рильського, той, хто не знає свого минулого, не вартий майбутнього.